Михайло Тріскач, я військовослужбовець Полтавського об'єднаного міського територіального центру.
Сами воевать не хотите, нет?
А ми вже відвоювали своє. Стільки людей дивляться на нас, і, ну, тому що розуміють, що вони думають, що в Т Ц К зараз служать ті, хто не був ніде. Може, десь це і правда, може, десь в других областях це і так, але у нас в Полтаві, в нашому Т Ц К, я можу дати, ну, своє слово, що у нас не бойових немає, у нас кожен десь був. У, у когось титанова пластина в коліні, у когось просто з головою там проблеми, там багато контузій, у когось в голові титанова пластина, ну тобто, от нас двоє після полону. Питалися вийти з кольця, з кільця цього Маріуполя, у нас, виходить, його було три, один, один завод в кільці, другий завод в кільці і Маріуполь, в общем, ну, взагалі. І хтось питався прорватися на Азовсталь до Азова, а хтось питався вийти просто через, ну, з Маріуполя. І так вийшло, що ми два дні подряд питались вирватись, нас дуже сильно розбивали, дуже багато було двохсотих, дуже багато трьохсотих. Ми їхали на машині, це було вночі, і під ранок нас почали обстрілювати всю колону, тобто дрони, там все, і почали істребителі літати. І ми просто, коли проїжджали і бачимо, як попадає в КАМАЗ, ну, типу, ракета від е, самоліта здалека, то не, не дуже це кайфово дивитися і розуміти, що там можеш бути ти зараз і може прилетіти в тебе. Типу, ну, дуже тяжко з цього. Я потім виносить, ну, людей, типу, ну, в укриття нести, коли закінчився обстріл, спустя там часа, може, три, три з половиною, ми пересиділи і поняли, що треба як щось, щось робити, щось думати, і вже пере, почали переходити до підрозділу першої батар... першого батальйону морської піхоти, тому що не було вже ні комбріга, ні комбата, нікого, типу, не було із тридцять шостої бригади, і вже були під їхнім під кома... ну, командуванням. І командири в один вечір зібралися і поняли, що у нас два виходи: або полон, або, ну, всі двісті просто, тому що нас вже окружали, вони заходили вже і на завод, і Д Р Г пробиралось, і боєприпасів вже не було, крім, ну, патронів і гранат. Ну що це по сравненню з тим, що там було. Я зрозумів, що мені дев'ятнадцять років і я хочу ще попробувати пожити. Нам, ну, вони зв'язалися з командуванням русських якось, я не пам'ятаю, як, чесно кажучи, я в це не углублявся туди. Нам просто підійшов командир взводу, каже, так, а так, так, хлопці, вибирайте. Ми всі вибрали, що давайте попробуємо вижити, тому що вони сказали, що виходьте, вас катувати не будемо, ви вернетесь додому, але ніхто не знає через скільки.
І попали так, вийшли. Коли ми вийшли до них, то вони прийняли як? Ну, віднеслись нормально. Ті, хто були там, ті, хто проти нас воювали, вони взагалі були в шоці, що коли ми вийшли, вони спитали, скільки вас взагалі, ну, скільки вас взагалі там? Коли ми їм сказали, що нас там взагалі вместе з пораненими е, півтори тисячі, вони просто відкрили очі і сказали, що ви що, гоните? Чого ви там сиділи? Втрати були, але ми держалися до останнього, тобто питалися якось щось, щось зробити. Не катували, була така жорстка прийомка, коли от ми приїжджали, там і содержання саме, ну, не дуже. Чим далі ти від лінії фронту, тим тільки гірше. Везде по-разному. Я сидів, виходить, в Єленовці е, з самого початку. Ми сиділи на лагері, і були у нас здання, тобто територія, куди ми могли вийти, там прогулятися, встретитися з пацанами. Там нас було сто сімдесят чоловік, грубо кажучи, на одному поверсі. І взагалі на, на цей, на цей дворик. Там навіть волонтерка та, що приїжджає, вони розбирають її. От нам приїжджала раз волонтерка на Єленовку, це те, що я знаю особисто, тому що я там пробув, виходить, з чотирнадцятого, з чотирнадцятого квітня по вісімнадцяте, тобто чотири дня я там пробув. І за чотири дня я точно знаю, що приїхала ціла, ціла газелька волонтерки, тобто згущенка, нам цукерки, печиво, тому подібне, там сахар. Е, і просто половину цієї газельки приїхало дві «Волги», в багажник все загрузилось і уїхали. Потім нас перевезли в Таганрог, і з того початку у мене почалося все тільки СІЗО, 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 СІЗО. Ну, в Єленовці були денери, ну, вони не люблять нас, типу, ну, і розуміють, що не треба нас, типу, трогати, тому що ми ще вернемося. Ми ще вернемося і точно буде їм хуже. А вже коли заїхали на територію Росії, то там вже поняли, що починається саме жорстке, і просто вже терпіли, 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 щоб вижити. Вони взагалі, от вони не давали нічого. От е, я за весь період полону перекурив дві чи три цигарки, от точно не пам'ятаю. Раз приніс я в камеру, е, мені слідователь там один їхній, чи їхній сізошний, чи я не знаю, хтось там мене допрашував. Він їй дав мені так цигарку перекурити, я кажу, можна ще в камеру, типу, взяти. Він дав. Я приніс в камеру, я її заховав, виходить, в карман. Коли мене привели в, до камери, починає спецназ обыскивать, типа, чи ти, ти нічого там не украл? Е, починає обыскивать, я так боявся, що він знайде ту цигарку. Одну, тому що вроді би ну так не да нічого, ну сигарета. Ну, коли я у них попросив раз підкурити, я зрозумів, що лучше не треба у них нічого не просити. В камері якось один пацан з п'ятсот першого батальйону знайшов під батареєю спичку Я знайшов на шкафу, на самому верху чиркало. С- от сам чиркало без коробки спичок. От. І ми в туалеті по черзі, оце, під, я еле-еле підпалив ту спичку, щоб підкурити. Я підкурив е, сигарку, зробив три тяги, я зрозумів, що я вже курив сигарету, я став отак пацанам, і вони втроєм то розкурили по очереді, заходили в туалет, розкурили сигарету. І просто всі так кайфанули, спустя там, це ми просиділи вже, може, місяця три. І всі від цього так кайфанули, що аж три дня просто всі мовчали. Хотілося дуже сильно попасти от іменно додому, от іменно вже нічого не хотілося, вже хотілося просто чи вибіжати, чи якось, чи... Були вже мислі самоубійством, але воно переубіждалось тим, що ну, ти, якщо ти пішов, то треба вже битися якось до кінця. І пацани ще підтримували. Дуже сильно підтримували от пацани. Якщо бути точним, то без дванадцяти днів дев'ять місяців. Моя на Новий рік, на двадцять третє, якраз тридцять першого дванадцятого у мене пройшов обмін. Я на перше число якраз був уже у себе вдома, грубо кажучи, в Нових Санжарах.
Томчики, томчик, томчики. Добрий день.
Я як повернувся, я рік проходив реабілітацію і взагалі лікувався. Там перший період часу мені зробили операцію, вирізали осколок, тому я там почав ходити, проходити В Л К по-новому для військкомата. Дуже сильно після полону це є проблеми там з ногами, спиною, з головою, тому що ну, вони хоч не катували, але вони били і здівались фізично, прям дуже сильно здівались фізично. Т Ц К, я тут кожен день ходжу, я тут хоч не засиджуюсь, в мене вже не так е, болять ноги, як рані, раніше боліли. Ну, хоч, хоч розхаджувати почався після того, як я дев'ять місяців просидів. Перший місяць я дуже сильно злився на людей. От прям дуже сильно злився, тому що я ще не розумів, що такі люди взагалі є. Я удивлявся тому, що люди убігають від нас. Я удивлявся тому, що вони впригують в машини і просто уїжджають со свистом, вони взагалі нічого не бояться. Люди забігають в маршрутки, уїжджають, навіть не в свою, в яку треба, вони забігають і уїжджають просто. І є люди, які просто роблять вигляд, чи що, що вони ігнорять нас і роблять нас винуватими в цьому всьому, що зараз взагалі проісходить. З однієї сторони, я їх розумію, що вони бачать по новостям, що там твориться і тому подібне. А з другої сторони, я їх взагалі не розумію, тому що просто якщо вони і вправду прийдуть, вони не будуть питати, чи ти будеш, чи ти не будеш ти служити. Ти або підеш за них воювати, або ж вони просто тебе уб'ють і все. Тобто тут по-любому треба вставати. Всі кажуть, я буду ждати, от як я щас зараз кажу, що якщо вони прийдуть в Полтаву, то я встану на захист. Всі так відповідають, але ж Ну це ж не так. Ну це ж не так, тому що потім, коли вони прийдуть, вони просто стануть з русскими флагами і будуть стояти, кричати, що ми вас ждали. Я б теж був би на Т Ц К, якщо б не служив би. Я поки був в бойовій частині, ми теж там нам за Т Ц К розказували, бачили відео, ми теж думали, а що, типу, погані хлопці. <laughs> Ну, коли перевівся сам в Полтаву, то я зрозумів, що ну, а, а ми тут при чому? А ми, ну нам сказали, йдіть, ми пішли. Нам сказали перевіряти, ми перевіряємо.
Пиши, тимчасове посвідчення. Ну, типа, проверяй, пока.
Представте своє посвідчення.
Ні, покажи дані.
Ні, ви должны, ви должны представити.
Не должен.
Чому це він
Покажіть мені, будь ласка, документи.
Не должен. Ні. Ні, я не должен, просто проверяй пока.
Хорошо,
Як це?
Ні.
давайте.
Ось, будь ласка, документи.
Ні, ти не маєш права. Я нічого не...
Як це не маю права?
Ні, не, ні.
Давайте тимчасове ваше посвідчення.
Без поліції, без нічого.
Чому?
Нічого, нема поліції, я не бачу нічого.
Як кажуть багато, ви без поліції не маєте права. Так нам не дають просто її. Нам просто її не дають. Вони зробили закон, а поліцію не дають. І нам дали уповноваження ходити самі, тобто виділяються люди від районних Т Ц К або Полтав, або ж наші прикомандировують до нас. І ми ходимо, оповіщаємо людей, що треба з'явитися в територіальний центр комплектування. Пойміть, що поліція військово-облікові документи не може перевірити. Ну, тобто вони перевіряють як паспорт, ну, паспорта, права і інші документи, а військово-облікові документи для цього є ми. Ми і ходимо, перевіряємо, і ми, якщо в тебе все добре, то ну, йди, якщо в тебе їх нема, прийди, зроби їх, щоб в тебе вони були.
А випишете повістку?
А?
А випишете?
А скільки вам років?
А точно випишете?
Випишемо, якщо треба.
Все, є.
А скільки вам років?
Якщо виписуєте, я вам показую зараз документ.
Скільки вам років? Пенсійний ви?
Ні, ви що, я вояка ще той.
А якщо ти боїшся, в тебе яйця зжалися, там, а ти вже стоїш, трусишся, отак, от, ну а що, що, що робити? Ну з'явись, а він не з'явиться. Його потім в розшук кидають, потім ходиш, його шукаєш. Все одно ж потім його знайдуть, рано чи поздно. Зараз як поліція, ну, вже почала з нами працювати, то все одно його знайдуть. Все одно ти з'явишся, все одно тобі зроблять. А вже, якщо ти з'явишся, то ти вже стопудово поїдеш туди, чим ти перший раз з'явився. Не бійтесь. Не бійтесь, тому, тому що рано чи пізно вони все, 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 рідно, ну, все, все одно прийдуть. Вони готуються, це все просто так не закінчиться. Нам буде дуже тяжко, тому що вже, і, як би так сказати, пройшло багато часу, хлопці там багато хто вже устали, хто вже не може, хто вже не хоче, хто вже просто хоче теж збіжати. А нові сили не йдуть. Просто не йдуть. У нас дуже багато сильних хлопців, і мужніх, і козаків, і тому подібне. Просто не хочуть. А коли прийдуть потім, коли отак почнуть розстрілювати в городі, то вони поймуть, блін, а чого я не пішов тоді? Чого я не отримав зброю? Чого я зараз не можу його застрелити в ответ?
І все. Просто будьте мужнее, будьте храбрее і зробіть нам наконец-то це. Зробіть і все. Може, може від тебе залежить то, чи прорвемося ми до кордонів, чи не прорвемося.